Чисті діти. Глава Вайкра.
Мазаль тов, у шабаті ми починаємо читати третю книгу Тори Ваікра, але не завжди вона третя, часом вона перша.
Коли маленькі діти вивчали Тору, вони починали з Вайкра, а не з першої книги Берешит.
Але чому?
Мідраш каже, тому, що книга Вайкра в основному має справу з законами жертвопринесень у храмі. І нехай чисті, маленькі та чисті діти приходять і займаються чистим жертвопринесеннями, і ще без дихання дітей, які займаються чистим жертвопринесеннями, світ не встоїть.
Які значення між дітьми та жертвами?
Коли єврей приносить жертву за скоєним ним гріхом, він висловлює глибоку близькість до Всевишнього та зв'язок, який є між євреєм та Богом, зв'язок, який гріх не розруйнує. І коли цей зв'язок виходить назовні і розкривається, він має силу виправити гріх. Такий самий глибокий чистий зв'язок ми можемо побачити у маленьких дітей, які не знають смаку гріха. Їхній зв'язок із Всевишнім сяє і видний усім.
І завдяки їм світ стоїть та існує сьогодні.
Шабат шалом!
Шалом!